Останніми днями Росія почала атакувати нас модернізованою версією шахедів реактивними дронами «Камікадзе». Сьогодні вночі таких було 8, і це саме вони атакували Київ у ніч проти четверга. Двигуни ці вдосконалені безпілотники мають такого ж типу, що й крилаті ракети. І, відповідно, швидкість їхня вища, ніж у звичних бойових дронів.
Мобільними вогневими групами реактивні дрони не вполювати і через їхню швидкість, і через їхню висоту. Але ж у них мають бути і вразливі сторони. От про них і про способи знищення таких повітряних мутантів Влада Цимбаленко питала у експертів і у командування наших повітряних сил.
Спершу десятками, тепер сотнями. Білі й чорні, начинені зі шрапнелю. Шахеди нині наймасовіша зброя російського терору. І ворог робить наступний крок для їх вдосконалення – дрони з реактивними двигунами. Їх добре чули кияни в ніч проти четверга, у буквальному сенсі, бо реактивні шахеди звучать інакше.
Ну, більш високий, такий свистящий. Ну, я вже тут пам'ятаю всі звуки, <laughs> вже навіть можу вичисляти відстань, і це дійсно щось таке новеньке було.
Про атаку реактивними шахедами моментально почали писати ЗМІ. Про те, що вони набагато небезпечніші, і про те, що їх збити майже неможливо. Та чи правда це? Ми відокремимо правду від міфів. Тож насамперед, чи дійсно росіяни запустили саме реактивні дрони? Питаю в командувача повітряних сил.
Є факти застосування реактивних дронів, поки ще поодинокі, але вони трохи їх масштабують. Відповідно, вживаються певні заходи щодо нейтралізації цієї загрози.
Які саме заходи, чим їх збивають, я розповім далі. А поки про їхні технічні особливості. Реактивні шахеди складніші, дорожчі і потенційно небезпечніші.
Ну, це фактично радіолокаційно він відображається як крилата ракета по параметрах польоту.
Бо має більшу швидкість. Звичайний шахед чи герань летить 200 км на годину. Має гвинтовий двигун і в сил ППО є час на реакцію до 4 секунд. Швидкість реактивного дрона більш як 500 км на годину. І часу у наших оборонців залишається секунда. Скільки ж їх у ворога? Дехто почав писати, що їх уже запускають ледь не роєм. Та це не так. Реактивних дронів небагато, ворог їх поки лише випробовує.
Тобто Мала серія передається для військ для випробувань в бойових умовах.
Бо й коштують нові дрони дорожче. Якщо звичайний 12-15 тисяч доларів, то реактивний удвічі більше.
В нього більша швидкість, це автоматично вимагає якісніших матеріалів, щоб він просто не розвалився в повітрі від швидкості під час маневру. І кількість, якість матеріалів, і, власне, системи наведення мають бути адаптовані, тобто це дорожче обладнання.
А тепер головне питання – чи можемо їх збивати? Бо навіть західні ЗМІ писали, мовляв, знищити реактивний шахед неможливо. Але це неправда. Звісно, нові дрони – це виклик.
Для мобільних вогневих груп це буде проблема, тому ми використовуємо інші сили засоби.
Проблема в тому, що реактивні дрони летять швидко і на висоті до 4 кілометрів, тому вони недосяжні для наших мобільних вогневих груп. Але є інші варіанти.
Оскільки тут реактивний двигун, це потужне джерело теплового випромінювання. І всі ракети, які мають інфрачервоне наведення, тобто наведення на джерело тепла, всі вони будуть працювати. Стінгер американський, або польський Піорун, або старі радянські Ігла чи Стріла. І всі ці ПЗРК, значить, всі ПЗРК будуть ефективно працювати по подібним цілям, будуть більш зручними для винищувальної авіації.
Та й повністю замінити звичайні шахеди на реактивні росіяни поки не зможуть, бо це занадто дорого. Утім, запускати їх по наших мирних містах, зокрема по Києву, без сумніву, будуть. Та й самі атаки ставатимуть ще масованішими, адже ворог робить ставку на дрони, експериментує і нарощує виробництво. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.